Усім привіт! Знову Рівненщина на зв'язку. Сьогодні у нас 17 липня 2023 року. Проведемо сьогодні невеликий огляд винограду, подивимося на стан кущів, на наявність зеленої маси, ну і стан закладеного кущем урожаю. Тут у нас кущ пам'яті вчителю. Такий урожай позакладав, такі гронка. Ось можемо бачити. Ягоди наливаються. Грона тут доволі невеликі. Ось такі доволі невеликі. Ну, це, можна сказати, перше його плодоношення. Він ще не вийшов на свій робочий рівень. У цьому кущі близько 5 гронок в мене вісить. Пагони цього куща ростуть доволі добре. Окремі вже пагони виросли вже більш як на 2 метри. Пам'яті вчителю. Тут в мене молодий кущик Аркадії. Також два гронка вже. Ягоди, як бачимо, такі як добра пасолинка. Також сигнальні грона, можна сказати. Сам кущ також росте доволі непогано. Пагони повиганяв вже більш як на 1,5 до 2 метрів. Будемо далі за ним слідкувати. Закрив трошки сіточкою, а то кури клюють зарази. А це вже подарок Несвітая. Така нагрузка на ньому дебела. Файна така нагрузочка. Також треба вже закривати, а то кури нижні ягодки вже клюють. Клюють, но нагрузка на ньому файна цього року. Хоча він також тяне. Можемо побачити, що вже він переріс за 2 метри точно. Добре ростуть пагони. Місце йому тут сподобалося. Тут ще маю кущик Руслана. Також вже ягоди доволі великі. Гронка позакладав він файні. Також йому, напевно, тут місце підходить. Гарно він тут росте. Ні, нагрузку не видно доволі. Потім дозріє ягода, буде видно. Нагрузочка файна. І також пагони повиростали вже доволі високі, хватає йому тут всього. Такий кущик.
На даному етапі допомагаю винограду викормити грона шляхом внесення добрив. На такій стадії зменшую внесення азотних добрив, ніякої селітри, тим більше ніякого карбаміду не даю взагалі. При поливі буду давати десь пів літри бовтанки, тобто перебродивши кропиви та курячого посліду у воді. Такої бовтанки буду додавати десь пів літри на відро води. Ну і в основному тільки той виноград, який не набрав добре зеленої маси. Є деякі кущі, які погано виростили свої пагони, от їм ще можна трошки азоту додати. А всім остальним кущам, які добре ростуть, азот не потрібен. Зараз більш кущі потребують фосфорних добрив. Доцільно було б дати для куща нітроамофоски або суперфосфату. Я буду додавати суперфосфат, оскільки азоту, майже всім моїм кущам азоту хватає. А калій вже буду додавати десь ближче до серпня, робити витяжку з дерев'яного попелу. І таким чином буду вносити калій. Суперфосфат буду вносити столову ложку, десь 20-30 грамів на 10 літрів води і підливаю під корінь. Зрозуміло, що перед тим землю потрібно трошки пролити водою. Зараз у нас доволі жарка погода. Дощі йдуть нечасто, тому стараюсь хоча б раз на тиждень свій виноград полити. Регулярний полив зменшить ризик розтріскування ягоди, але в принципі, якщо дощі будуть у вас йти, то поливати і не потрібно. Ще одна процедура, яку зараз обов'язково роблю, це затінення. Ось у мене така затіняюча сітка. Буквально цей кущ в мене дуже на сонці печеться, ягоди припікаються на сонці, тому обов'язково їх треба закрити затіняючою сіткою. Ну, в такому випадку вже зменшується, правда, провітрюваність куща, тому частенько необхідно заглядати на самі грона, на наявність грибкових хвороб, мільдію, оїдіум, там гнилі всякі сірі, чорні, щоб не пропустити спалах цих хвороб і вчасно обробити виноград. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну і, звичайно, обов'язкова постійна процедура — це видалення пасинків, підв'язування винограду. Ну, це обов'язково, від цього нікуди не дінешся. Мусимо таку операцію робити постійно, щоб не загущувався наш виноград. Такі види операцій не припиняються. Ось така робота з виноградником проводиться зараз.
Так, поволі пережили ми вже й половину літа, дякуючи нашим воїнам. На носі вже й серпень місяць і початок дозрівання винограду. Ще трошки, ці грона вже будуть наливатися і набирати колір, набирати цукор. Ось так. Всім бажаю гарних врожаїв. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.